Добрий вечір, рідне місто! З вами програма «Політичний аспект». От і закінчилися такі улюблені та довгоочікувані новорічно-різдвяні свята, святки, які тривали з дев'ятнадцятого грудня, Дня Святого Миколая, по дев'ятнадцяте січня Водохрещення. Здавалось би, що всі в країні повинні були примиритися та почати новий дві тисячі дев'ятий рік із чистого аркушу. Але це відбулося частково, бо події в країні загострилися газовою війною між Росією та Україною. На це проблемне питання стосунків між двома країнами можна подивитися по-різному, але вочевидь зрозуміло, що в останні чотири роки Російська Федерація витримує на міцність молоду українську державу через енергоносії, оскільки українська економіка дуже залежна від енергоносіїв з Росії, а особливо природного газу. У недалекому минулому були часи в новітній українській історії, коли газове питання вирішувалося достатньо легко. І здавалося, що воно не торкається країни, бо політики легко домовлялися про ціну постачання газу. Відомо, що Україна являється транспортером природного газу України Східної та Західної Європи. Через конфлікт Росії і України багато країн Східної та і Західної Європи, Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія стали замерзати цієї зими. Інформагентства цих країн звинуватили Україну у тому, що з першого січня дві тисячі дев'ятого року країна припинила транспортування газу через свою територію у Європу. Але на відміну від дві тисячі шостого року, в дві тисячі дев'ятому році Україна має нормальні запаси газу у газосховищах і може використовувати у цих газосховищах газ для власних потреб. Чому було припинено газопостачання через українську територію? На це питання є дві відповіді. Перше – це економічна складова, питання за вартість газу. Друге питання – це політична складова, це стосунки, напружені стосунки між Москвою та Києвом через певну самостійність останнього. На відміну від дві тисячі шостого року, ситуація в країні змінилася, оскільки у газосховищах достатньо газу для України, для її власних потреб. Тож припинення транзиту через українську територію обумовлено, по-перше усього, щоб поставити крапку у газовій війні, щоб з'ясувати ціну без посередників, які діють на газовому ринку країни.
На українському газовому ринку існує два потужних гравця – це «Нафтогаз України» та «Росукренерго». Саме між цими двома гравцями і відбувалася суперечка за ринки володіння та постачання природного газу із Росії. Особливо тісні зв'язки «Росукренерго» з російськими певними урядовими колами і спричинило цей конфлікт між Росією та Україною. Ні для кого не секрет, що на газовій трубі в нашій країні сидить дуже багато політиків, бізнесменів та олігархів, які отримують надприбутки від постачання газу. І це їх цілком задовольняло до останнього часу, коли уряд Юлії Тимошенко почав робити кардинальні реформи у цьому проблемному питанні стосунків між двома країнами та з'ясовувати остаточну ціну за блакитне паливо, це викликало велике роздратування певних бізнесменів та олігархів, які мають тісні зв'язки із своїми російськими колегами. Тож цей конфлікт є відбиток налагодженої роботи уряду, спроби навести лад у проблемному газовому питанні, яке загострюється між двома країнами в останні чотири роки. В жодній країні Східної та Західної Європи не існує посередників у газопостачанні у стосунках між Російською Федерацією та цими країнами. В Україні ж є такий посередник Росукренерго, який прагне витиснити з газового ринку Нафтогаз України та встановити власну ціну, яка вигідна для керівників цієї корпорації. Що там говорити, дуже багато діячів теперішньої опозиції у лапках мають власний бізнес-інтерес від продуктивної діяльності Росукренерго. А відтак вони весь час звинувачують уряд Юлії Тимошенко у неспроможності працювати, нагнітають ситуацію в країні, предрікають економічне фіаско, яке відбулося всередині дев'яностих років в країнах Латинської Америки, в Еквадорі та в Аргентині. Чи відповідає це дійсності? Звичайно, ні. Теперішня українська опозиція, яка неодноразово заявляла, що вона не може працювати в опозиції, заявляє свою ключову відому тезу, яку можна назвати лише одним прислів'ям. Наша пісня хороша, начинай сначала. Вони закликають Верховну Раду відправити у відставку уряд Юлії Тимошенко.
Інтерв'ю та коментарі лідера теперішньої опозиції Віктора Януковича підтверджують довічне прагнення регіоналів усунути з посади Юлію Тимошенко та відправити у відставку її уряд, знову повернутися до влади та отримувати надприбутки. Відтоді в нашій країні все водночас налагодиться, буде все добре, буде стабільність, злагода та добробут. Невже не набридло брехати людям? Багато людей в країні вже свідомо розуміють штучно створену проблему газової війни між Росією та Україною та невідповідність до багатьох заяв теперішньої опозиції. дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року у Москві відбулася зустріч між прем'єр-міністром України Юлією Тимошенко та прем'єр-міністром Російської Федерації Володимиром Путіним, де з'ясовувалося газове питання, а саме ціна на газ. За попередніми домовленостями між двома прем'єрами встановлена ціна за російський газ. Відтепер Україна переходить на європейську ціну розрахунків за російський газ. На дві тисячі дев'ятий рік передбачена двадцятивідсоткова знижка за природний газ. Цей довготривалий контракт між Російською Федерацією та Україною розрахований на десять років до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тож хочеться сподіватися, що газове питання між двома країнами остаточно вирішено. Останніми днями багато громадян нашої країни зрозуміло, що газова війна між двома країнами – це штучно створена війна потужних кланів, потужних олігархів та корпорацій, які до останнього часу панували на українському газовому ринку. Світова економічна криза вразила українську економіку, але вже дуже багато років люди звикли сподіватися саме на себе, потроху працювати та виходити з кризи. До чого ж тоді всі заяви теперішньої опозиції, які весь час лякають населення нашої країни у руйнації України, у знищення української економіки? Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.